Вітання на зв'язку Стоп. Щось не то. А ось тепер те, що треба. Вітання всім, на зв'язку Стереотипи. Я купив 95-го Зідана за майже 4 мільйони монет. Також дозбирав Кіліана Мбаппе, вирішив піти з ними в дивізіони, зіграти декілька матчів і показати це вам. Тому беріть щось смачненьке, щось випити і приємного перегляду. Ну я би не робив би цей відос, якби не зібрав все-таки Кіліана Мбаппе, щоб піти максимально сильним складом у дивізіони. І допоміг мені його зібрати VozzyGames. Вася, дякую тобі величезне. Посилання на нього в описі. Хлопець також летить до 1000 підписників, тому допоможіть йому у цьому, підписуйтесь, лайкайте йому. Теж частенько стрімить, майже кожен день, тому залітайте до нього. Нагадую, хлопці, скільки відос набере лайків впродовж доби, стільки я задоначу гривень на нашу армію. Також, як тільки ми добиваємо 1000 підписників, я задоначу ще 1000 гривень на нашу армію, там залишилось зовсім трошки, тому лайкайте, підписуйтесь і донатьте також, не забувайте, що у нас іде війна. Ось так виглядає мій основний склад. Купив собі Зідана, купив собі Неймара, поки що Ван Дейк арендований, але там якраз мене монеток вистачає ще на Ван Дейка рарного. І буду я розвалювати таким складом у дивізіонах в найближчій вікенд-лізі. Бляха, 36-й пінг знайшло, але ладно, пішли. Грати на 36-й, 38-й пінг. Ух, давайте за Зідана пограємо. Дуже цікаво, блін, повідчувати його, на що він спроможний. Дивимось склад суперника: Алісон, Ван Дейк червоний. Теж Мбаппе є, але рарний. Ну, непоганий склад, дуже гарний. Всі картки робочі. Поїхали. Добре, Мбаппе, яка передачка, Максимен. Нема кому віддати, все закрито. Всі стоять. Мбаппе отримує. Мбаппе на Зідана, Зідан! Перший же удар і 1-0! Суперник виходить з матчу. Поїхали на 30-му пінгу зіграємо. Це наче трішки краще, ніж минулий сервак. Це тут десь 28-30 буде, а там було 34-36. Курзі. Кюрзі. Шмейхель, Мальдіні оренда. До речі, треба було Мальдіні оренду поставити замість Ван Дейка. Зідан! Отримує передачку Зідан! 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 Де знов я вб'ю в ближко, він взагалі не рухає кіпера. Чи навпаки в ближко він рухає, не зрозуміло. Але Зідан непогано розбирається. Максимен, добре. Зідан. Класна передача, Максимен. Максимен.
Зідан. І тут Ван Дейк встигає. Ну йоп твою мать. Замість Максимена випустимо Коноплянку. На полі з'являється Євген Коноплянка. Зідан! Що за голасо? Зізу! Другий матч, блін. Другий гол. Дуже добре. Як зараз він відкрився туди? І бачить, ідеальна передачка, але ще ідеальніше це завершення цього епізоду від Зінедіна Зідана. Добре, блядь. Ой, no, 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 no. Добре, рухаємо Шмейхеля. Браво, Шмейхель, що він витворяє? Суперничок непогано дуже грає. Блять, finesse, ну сука, єбать! Як мене заїбали ці єбані фінеси обоссані, блять. Добре, бача. Добре. Зідан! Дубль! Добре! Ох, мені подобається ця зв'язка Зідан плюс Мбаппе. Оце вони розвалюють. Зідан. Він повертається в оборону. Треба допомагати в обороні. Ой, блядь. Добре, Шмейхель. Суперник лівнув. Nice. Так, Вандерсар. Угу. Мбаппе, непоганий склад, робочий. Максимін. Знаходить Мбаппе. Мбаппе на переступах. Мбаппе. Мбаппе відривається. Мбаппе. Мбаппе. Мбаппе! Зідан! Там, де треба. Добре. Три матчі, 4 голи ми вже забили, і всі забив їх Зінедін Зідан. Тут опинився там, де потрібно. І відправив м'яч у порожні ворота. Нема офсайду, удар і 1-1. Пустили ми за спину. Так, Зідан. Зідан, ну що це за космічна передачка? Боже, лише за це його треба тримати у складі. Мбаппе! Прекрасний kick-off реалізований, холоднокровненько. Але що за Зідан передача? Він там уже спиною, я думав, чесно кажучи, не пройде. Але його шалені передачі летять і летять дуже і дуже гарно. Що відбувається?
Ну що сталося з моїм гравцем? Чого вони починають завісати? Ну чого він завіс? Блядь, ну гра, ну не души мене, будь ласка, я тебе прошу. Просто Карсдроп завісає, блядь, на тобі до побачення, гра карає. О, там Зідан стоїть. Зараз провіримо, як Зідан на кутових вилітає. Стереокутові наші. Ми байтим непогано. І Зідан! Стійка! Ой-ой-ой-ой. Ой, блядь, ну що це з Мальдіні цим обоссяним, блядь? Боже, сука, залупа, блядь, ти. Просто нахуй підійшов, блядь, пообнімав того МБП і пропустив. Так, добре. Коноплянка. Коноплянка. Ну, піздець. Ну всі стоять, блядь. Ну що це за команда в мене, блядь, зараз? Чого всі стоять тупо, блядь? Піздець, я вриваюся чуть ли не в штрафний майданчик, в мене обидва нападники десь позаду там, блядь. Що це проходить, блядь, просто що це таке? Що не так з цією, блядь, грою? Йоб вашу мать! Ну це адекватний гол, блядь! Хто це? Блан не дострибнув? Чи хто? Тут наш Лінтон побіг непогано. Відкрився. Зідан. Зідана віддає асист на Кіліана Мбаппе. Прекрасна комбінація. 15-й пінг, все добре повинно бути, блядь. І знов, блядь, відлітає до нього, блядь. Якісь незрозумілі, блядь, відскоки нахуй! Удар, гол, блядь! Що ти за поєбота, блядь? Блядь, в мене жопа згорає від просто матчів Rivals, блядь. Просто звідки, блядь, взявся цей йобаний гол зараз? Це адекватні голи, блядь? Це, блядь, адекватні голи, нахуй! Єблани, блядь! Зідан. Це піздець. Червоний Зідан забиває. Ой, згорів я від цього матчу, звісно, блядь. Ну, якщо я в червоний влучаю в такій ситуації, це точно щось не то. Елементарна ситуація, блядь. Як я тут міг влучити в червоний, блядь? Добре, бача. Зідан, ну що за передачку віддає? Ще й асист, і ще один Зідан. 2 плюс 2 у Зідана вже.
Неймовірно грає цей гравець зараз. Ну це просто якісь, ну, херня, ну, незрозуміла, блядь, відбувається. Чесно скажу. Але добре, блін, один матч програли, два виграли. Ну це просто, ну, така фігня, а не матч. Да, згорів я від останнього матчу, чесно кажучи, здавалося вівторок, але коннект був далеко не найкращий. Все-таки підпливасте було, але навіть в цьому коннекті Зідан за 3 матчі забив 5 голів, віддав 2 асисти, при тому, що один матч завершився на 15-й хвилині. Я вважаю, це непоганий результат, але повністю Зідана я не відчув, тому треба зіграти повну вікенд-лігу за нього. І підберемо на вихідний крутий таймінг, і на стрімі відіграємо за цей склад крутезний повну вікенд-лігу. І відчуємо Зідана на максимум, тому підписуйтесь, стрімлю я на Ютубі, звісно. І дякую всім за перегляд. Слава Україні і бережіть себе.